Політолог Олег Лісний доєднується до нашого ефіру. Наші вітання. Добрий вечір.
Добрий вечір і вам.
Ну, то поговоримо про кожен із трьох пунктів, про які ми щойно почули, так? Культурний суверенітет, безпека і енергетика. Як ви розумієте, власне, кожну з цих цілей, фактично, бо йдеться про досягнення цілей, ну і що входить от в ці поняття, в ці дефініції? Мені особисто надто цікаво щодо культурного суверенітету. Це про що?
Ну, по-перше, я вважаю, що цей план відповідь на закиди, а що будете ви самі робити. Тому що, пам'ятаєте, коли ми обговорювали з вами, і не тільки з вами, план перемоги, то лунало періодично такі закиди, що ну добре, це для іноземців, для наших партнерів, а що ви будете робити? Тепер я думаю, що цей запит і суспільства, і в тому числі і наших партнерів, він буде реалізований в 10 пунктах. Як на мене, я думаю, що культурний – це в першу чергу це мовний момент, це, скажімо так, ідеологічні або, можливо, навіть пропагандистські серіали і фільми в гарному сенсі цього слова, тому що цей продукт дуже необхідний, тим більше під час війни. Здавалося б, музи мають мовчати, коли говорять гармати, але ні, як показує практика, це дуже важливий елемент. Це патріотичне виховання в тому чи іншому вигляді, тому що це теж дуже важливо, і війна ще не закінчилась, і навіть якщо закінчиться, нам все одно в культурному сенсі стійкість потрібна. І також це, можливо, там і історичні моменти, які ми повинні більш популяризувати серед населення, щоб ми свою історію знали набагато краще і набагато глибше, тому що це про стійкість, це про у росіян є скрепи, а у нас є основи, на яких ми маємо стояти. У нас дуже багато історичних постатей в минулому і дуже багато історичних по своєму масштабу постатей в нинішній момент вже народилися в крові на війні, і не тільки, і в тилу, і скрізь. І тому ми про це, я думаю, маємо і знати, і дуже грамотно подавати це для того, щоб розпач періодичний, який є природнім для суспільства період війни, можливо, якась зрадонька, яка в нас періодично з'являється, щоб вона розвіювалась і в такий спосіб.
Ну, але разом з тим, бачите, ми, перебуваючи в стані війни, маємо бути свідомі того, що це не лише про продукування сенсів, те, що ви наразі перерахували, це так само і про опір, коли йдеться про інвазію російської культури. І, мені видається, тут не можна легковажити, говорячи про те, що лінія фронту, війна і жодної інвазії немає, вона триває.
Ні, я з вами цілком згоден, і це в мене було мовний аспект, тому що яка різниця тут не спрацює. І ми повинні розуміти, що, ну, дивіться, якщо там беремо просто, це культурна чи не культурна, але все одно така площина, наприклад, YouTube продовжують дивитися українці і фактично в такий спосіб донатять в російську економіку. Да? Це теж моменти, там, телеграми і все решта. Ми повинні розуміти, що ворог, він скрізь. І він дуже ефективно, насправді, заходив в мізки українців через якісь такі, знаєте, пісеньки або ще щось. Ну, а що тут такого? Що вони ж просто співають, а потім з'ясовується, що вони або там фільми такі, а потім ці ж самі герої цих же фільмів кричать на Червоній площаді «Гойда, Гойда» і хочуть, щоб убивали українців. Тому зараз кожен має бути відповідальний і повинен розуміти, що він в тій чи іншій мірі перебуває на війні. Я не про культурні фронти там або про що. Є фронт на війні, а все решта – це тил, але росіяни і в тилу дуже хочуть нашкодити нам, в першу чергу через інформаційну складову. Це очевидність, і це треба розуміти. Треба бути медійно грамотними, треба бути максимально зібраними, коли отримуєте інформацію, її перед тим, як кудись продукувати, зрозуміти, чи це вона дійсно реальна, чи це просто дуже крутий заголовок. Ну, дуже багато аспектів, і з цим треба працювати. І якщо хтось би сказав, а чому під час війни культурна складова, я думаю, теж дуже-дуже важлива.
У нас хвилина лишається. Чи можна це робити? Ми не бачили ще план, подивимося, що там буде написано, але гіпотетично. Чи можна це зараз робити примусово? Тому що якщо людям на 11-й рік війни досі не доходить, що російську музику не можна слухати в Spotify, бо гроші монетизуються і виконавці отримують, ну, насправді великі кошти від прослуховувань, ну то чим тут зарадиш?
Ну, по-перше, чисто пропагандою теж вона має бути, і це непогано під час війни, пропаганда – це непогано. По-друге, рекламою наших виконавців, тому що їх дуже багато. Я в музикальному сенсі відмовився повністю від російської музики, навіть яка в мене там колись рефлексії викликала, і я не почуваю себе музикально голодним. Я почуваю себе в дуже шикарному ресторані, де що можна що завгодно і в будь-яких стилях отримати. Тому, можливо, тут треба більше просувати саме цю складову. Тобто, якщо можна так казати, тут повинен бути і батіг, і повинен бути і пряник.
І пиріг.
На превеликий жаль, це тільки так працює. І да, ну, дуже багато різних варіантів, але треба комплексно підходити.
Дякуємо вам за те, що знайшли час, за можливість. Нагадаю, політолог Олег Лісний щойно з нами на прямому зв'язку. Йшлося, зокрема, про внутрішній так званий український план, план стійкості, який буде представлений наступного тижня. Ну і чому ми згадали про цей культурний аспект? Тому що, з-поміж іншого, там йтиметься про безпеку, енергетику і культурний суверенітет.